Так, друзі, всім привіт. Така лошичка їде до нового власника. По факіру лошичка. Помісна першеронка. Так, вибивай. Зараз ще одну ведемо, виведуть. Сергій, будемо дивитися ще одну, може і дві заберемо. Отака. Маму цієї лошички Торійка. Так, це по факіру. Груди має, гриву кучеряву.
Вона тут і висоті має.
Скільки її? Десь коло двох років, від півтора до, до двох, так? Да?
По півтора. Ні, ну, десь.
Ну, ну від півтора до двох, плюс-мінус, то таке. Хлопці, три з половиною тисячі така лошичка. Все люкс.
Олег, не знімай, знімай десь.
Так, можливо, одна ліва їде.
Олег, ти візьми цю, Олег! Візьми цю може.
І ця може поїде. Ми будемо думати, кобилка жеребна. По першерону. Вібре! Отак. Так. Ціна цієї помісної лошички три з половиною тисячі. За такі гроші ми забираємо. Плюс торг є, але торг то вже таке. Там чекай, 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 чекай. Ох, це файно йде. Кай, бо я не гон бігати, ще вуса зараз доб'юся. Така лошичка. Друзі, а у мене, може хто буде дивитися відео, знає, е, хочу купити чисто першеронку чорну за три тисячі доларів. Там хлопці говорять, що є десь за три тисячі. Я би купив і п'ятсот доларів дав на дорогу, хто привезе. Хто знає, може допомогти. Але щоб тато з мамою були з документами французькими.
Файні коні файно коштують.
Да, файні коні файно коштують.
Як будуть вони помісні, чи вони чисті.
Ні, та чи, чисті коні мають мати, тато з мамою мають документи мати.
Саме є своя ціна. А, чекай.
Або, або мають мати, що мають мати? Родилося тут, виросло, але є тато і мама. І ти знаєш, що можеш подивитися на них. Ось таке. Поможіть, друзі. Хто знає, де. Зараз, зараз. Я це переключаю. Я переключаюся, зараз покажемо, як грузимо. І так далі. Як на лупи. Так, закочовуємо. Б'є маленька. Чекай, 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 бо зараз ти закриваєшся. Вітер, фесть. Б'є. Б'є, мала. Б'є, а ну як ти б'є, бре! Хоп! Б'є, бре! Хоп! А, дівка наша. Так, бо це щось я за, за блеску знімаю. Пішла як теща під лід. Зараз гупне. Чекай, бо я не закрив. Яка висота у лошиці. Все люкс.